Прослухайте текст диктанту. Поезія хлібороба. За татарським бродом коні топчуть яру руту й туман. За татарським бродом на козачому із сивого жита, з червоного маку викотився місяць, а біля козацької могили заскрипів, обертаючись навколо свого короля, старий вітряк. У цьому році буде йому вдосталь роботи. Намахається крилами, нагуркочеться жорнами, навітається з людьми. Данилові аж запахло свіжим борошном, першим хлібом, який старі хлібороби не крають ножем, а побожно розламують руками. Як він любив цю переджнив'яну пору, коли після всіх тривог тиха містерія нив ставала радістю душі. Коли, дивлячись на схилений колос, ясніли людські думи і щось добре шептали вуста. Над степом зависла розімліла теплінь. Бреде в ній Данило Бондаренко, а обабіч сиве жито й червона пшениця шепочуть свою колискову. І вся земля, росяніючи, тепер здається колискою, колискою життя, надій. То нічого, що будень молотить його ціпами практицизму, щодня обвалюється великими й дрібними турботами, щодня ставить віч-навіч не тільки з правдою, а й з гріхоплутством. Данило має в душі велику віру, а й в очах оте, що одні звуть наївністю, другі – поезією. Та, зрештою, хіба оце похилене жито, оця червона пшениця, оце просо не поезія? Не тільки той поет, що засіває віршами папір, але й той, що має в душі радощі й тривогу хліба, радощі й тривогу людини. Запишіть текст диктанту за частинами.
Поезія хлібороба. За татарським бродом коні топчуть яру руту й туман. За татарським бродом коні топчуть яру руту й туман. За татарським бродом коні топчуть яру руту й туман. За татарським бродом на козачому із сивого жита, з червоного маку викотився місяць, а біля козацької могили заскрипів, обертаючись навколо свого короля, старий вітряк. За татарським бродом на козачому із сивого жита, з червоного маку викотився місяць, а біля козацької могили заскрипів, обертаючись навколо свого короля, старий вітряк.
За татарським бродом на козачому, із сивого жита, з червоного маку викотився місяць. А біля козацької могили заскрипів, обертаючись навколо свого короля, старий вітряк. У цьому році буде йому вдосталь роботи. Намахається крилами, нагуркочеться жорнами, навітається з людьми. У цьому році буде йому вдосталь роботи. Намахається крилами, нагуркочеться жорнами, навітається з людьми. У цьому році буде йому вдосталь роботи. Намахається крилами, нагуркочеться жорнами, навітається з людьми. Данилові аж запахло свіжим борошном, першим хлібом, який старі хлібороби не крають ножем, а побожно розламують руками. Данилові аж запахло свіжим борошном, першим хлібом, який старі хлібороби не крають ножем, а побожно розламують руками.
Данилові аж запахло свіжим борошном, першим хлібом, який старі хлібороби не крають ножем, а побожно розламують руками. Як він любив цю переджнив'яну пору, коли після всіх тривог тиха містерія нив ставала радістю душі. Як він любив цю переджнив'яну пору, коли після всіх тривог тиха містерія нив ставала радістю душі. Як він любив цю переджнив'яну пору, коли після всіх тривог тиха містерія нив ставала радістю душі. Коли, дивлячись на схилений колос, ясніли людські думи і щось добре шептали вуста. Коли, дивлячись на схилений колос, ясніли людські думи і щось добре шептали вуста.
Коли, дивлячись на схилений колос, ясніли людські думи і щось добре шептали вуста. Над степом зависла розімліла теплінь. Над степом зависла, розімліла теплінь. Над степом зависла розімліла теплінь. Бреде в ній Данило Бондаренко, а обабіч сиве жито й червона пшениця шепочуть свою колискову. Бреде в ній Данило Бондаренко, а обабіч сиве жито й червона пшениця шепочуть свою колискову. Бреде в ній Данило Бондаренко, а обабіч сиве жито й червона пшениця шепочуть свою колискову. І вся земля, росяніючи, тепер здається колискою, колискою життя, надій. І вся земля, росяніючи, тепер здається колискою, колискою життя, надій.
І вся земля, росяніючи, тепер здається колискою, колискою життя, надій. То нічого, що будень молотить його ціпами практицизму, щодня обвалюється великими й дрібними турботами, щодня ставить віч-навіч не тільки з правою, правдою, а й з гріхоплутством. Данило має в душі велику віру, а в очах оте, що одні звуть наївністю, другі – поезією. То нічого, що будень молотить його ціпами практицизму, щодня обвалюється великими й дрібними турботами, щодня ставить віч-навіч не тільки з правдою, а й з гріхоплутством. Данило має в душі велику віру, а в очах оте, що одні звуть наївністю, другі поезією.
То нічого, що будень молотить його ціпами практицизму, щодня обвалюється великими й дрібними турботами, щодня ставить віч-навіч не тільки з правдою, а й з гріхоплутством. Данило має в душі велику віру, а в очах оте, що одні звуть наївністю, другі – поезією. Та, зрештою, хіба оце похилене жито, оця червона пшениця, оце просо не поезія? Та, зрештою, хіба оце похилене жито, оця червона пшениця, оце просо не поезія? Та зрештою, хіба оце похилене жито, оця червона пшениця, оце просо не поезія? Не тільки той поет, що засіває віршами папір, але й той, що має в душі радощі й тривогу хліба, радощі й тривогу людини. Не тільки той поет, що засіває віршами папір, але й той, що має в душі радощі й тривогу Хліба, радощі й тривогу людини. Перевірте увесь текст диктанту. Поезія хлібороба. За татарським бродом коні топчуть яру руту й туман. За татарським бродом, на козачому, із сивого жита, з червоного маку викотився місяць, а біля козацької могили заскрипів, обертаючись навколо свого короля, старий вітряк. У цьому році буде йому вдосталь роботи. Намахається крилами, нагуркочеться жорнами, навітається з людьми. Данилові аж запахло свіжим борошном, першим хлібом, який старі хлібороби не крають ножем, а побожно розламують руками. Як він любив цю переджнив'яну пору, коли після всіх тривог тиха містерія нив ставала радістю душі. Коли, дивлячись на схилений колос, ясніли людські думи і щось добре шептали вуста. Над степом зависла розімліла теплінь. Бреде в ній Данило Бондаренко, а обабіч сиве жито й червона пшениця шепочуть свою колискову. І вся земля, росяніючи, тепер здається колискою, колискою життя, надій. То нічого, що будень молотить його ціпами практицизму, щодня обвалюється великими й дрібними турботами, щодня ставить віч-навіч не тільки з правдою, а й з гріхоплутством. Данило має в душі велику віру, а в очах оте, що одні звуть наївністю, другі – поезією.
Та, зрештою, хіба оце похилене жито, оця червона пшениця, оце просо не поезія? Не тільки той поет, що засіває віршами папір, але й той, що має в душі радощі й тривогу хліба, радощі й тривогу людини.